Вітаємо вас із Варшави. Приїхали подивитися ЛазєнкиКрулєвські. Музей такий є, дуже гарний. Будемо зараз заходити туди.
Палац на острові по-нашому.
Палац на острові. Ну, починається все з такої краси. Так, і дивимося, як нам далі йти і дивитися цей музей. Так. Ось його територія.
Тут багато чого різного. І палац, і галереї, і такий палац.
Треба вивчати.
Це ми біля третього знаходимося.
Вирішили в такий осінній день з донечкою в Варшаві прогулятися до Лазінок. А, тут можна кожного дня гуляти. Спортсмени також бігають. Історична краса завжди вражає. Цей замок називається Мисливський. Напівколом побудований, бо далі туди пішли інші замки. А цей саме Мисливський нас вітає ось такими статуетками і такою красою.
Так, ось палац мисливський. тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Ось по проекту Домініка Мерлін, Мерлінєго, так? тисяча сімсот сімдесят четвертий рік. Багато років цьому замку вже. Далі такі лавочки гарненькі. І далі палаци інші. Покажу цей палац здалеку. Ще один палац і пам'ятник. Історичні пам'ятки завжди захоплюють і хочеться якнайбільше всього побачити, узнати про все це. Он ходить павлін. Пішли побачимо.
Да, вони так ходять, я тобі казала.
Да. Ой, просто так ходить, гуляє павич. Павлін, павич, он просто так він ходить. Так поважно, несе свого гарного хвоста. Ось він. І птах, як королівський птах. Просто ходить і гуляє.
Ну, давай розпусти хвоста. Покажи нам красу свого хвостика.
Якби він ще хвоста відкрив.
Така корона на голові. І ми за ним йдемо. Недаремно називається мисливський палац. Голуби просто хочуть отут прирівнятися до павича. А він красень такий іде. Ну давай, відкривай свого хвостика. Вон той мисливський палац, звідси його видно. Ну, такий павич ходить гарненький. А ми просто в нього закохалися і наздоганяємо його. До ворони йде в гості вон.
А он що, знову да.
Так, і нам туди, так, в той бік іти. Йдемо із цим красеним.
А он білий ходить.
Про...
А, цього зняв.
І ще павичі, ага.
Вона, бачиш, білий. Повністю білий.
Ага, сидить на дереві.
Да де ж на дереві сидить? А, і на дереві, да, до речі.
Да, на дереві сидить.
І на землі ходить. Я білих ще не бачила просто ніколи.
О, красунчик. Підійдемо, зараз підемо білого подивимося. Вон один ходить, а другий просто сидить.
Та не знала, що я вони білі. І он ходить, і білий, і, ц- і кольоровий.
Ну, так їх тут багато, оце да.
Да, є це цілий парк.
Оце да. Оце донечка мене повезла прогулятися. Заодно,
Можемо відразу до білого і до кольорового.
да, пішли.
Їх там, і он на дереві, на дерево можна.
Так, туди. Он на дереві сидить один, бачите, білий, хвоста перебирає. І он також
Може, таки зблизити треба. Не видно.
он наблизила. Так, і далі.
Зрозуміти, що він пішли оці ближче оці ходять.
Он так поважно, білий іде біля білого палацу, білий павлін. То, мабуть, вона білий. А такий кольоровий, мабуть, він.
Ні.
<laughs> Ні?
Ні.
Ось він. Підійдемо до нього і зараз підемо до неї. Ну, давай, красунчик, розпусти хвостика. Їсть собі квіти, ти бачиш, ходить, їсть. Значить, це, як воно називається, забулася, це що плететься. Йдемо до білого. Просто павліниці зачарували нас. Он біленький, чи біленька, чи біленький.
Ми до головного прийшли.
Отака, отака, друзі, краса. Да ще отак ходиш і гуляєш біля цих павлінів, павичів. Правильно буде павичів. Ми звикли павліни, але українською таки буде павичі. Пава. То пава, так, а то павич там ходить. Напевно, так правильно буде пава і павич. Такі лавочки також мені подобаються, гарні тут. Отакі скульптури. І вон там вказівник палац мисливський, від якого ми прийшли. Там його видно. І ці ось пава і павич, нехай то будуть пава і павич, ходять уже поруч тут. На воді, палац на воді тут є. І тут також така скульптура. Там далі також скульптура. Отакої краси хочеться бачити побільше. Ще немає тих холодів, можна ходити гуляти. І тут така ж скульптура. Зараз я попаду іще до однієї скульптури. Це тут усе мисливський палац знаходиться неподалік. І ми гуляємо разом з павичами. Але не тільки павичі, чайки навіть тут. Да, чайки кричать. Тут і чайки є.
Вон чайки з голубами. Думаю, звідки тут крик чайок? Отака, друзі, краса в Варшаві біля мисливського палацу. Всім бажаю добра і гарного настрою.